Коли ми говоримо про вигнання з точки зору кабали єврейського народу, кабалістичною групою, яка на той момент несла ось це знання, то ми говоримо про те, що це було необхідно для того, щоб якраз було перемішування так званих решимо, тобто з інформаційних даних між євреями та всіма народами світу. Тобто ось через це взаємовключення якраз і передавався внутрішній посил, внутрішня інформація іншим народам світу. Також треба зазначити, що в історії України був досить великий період так званого Хазарського каганату. Ми знаємо з вами, що це була велика держава, яка ще до християнські часи, це такий був історичний феномен, була таким народом, це народ, в принципі, тюркського походження, але який на той момент дійсно прийняв на себе юдейську релігію і, відповідно, мав контакт з текстами кабалістичними, ну, першоджерелами. І, відповідно, 100%, що був взаємозв'язок із внутрішнім сенсом того, що написано в текстах Тори.